Okay, let's go.
Так, ну що, друзі, продовжується у нас сезон оранки. Блін, треба копалку забрати вже, бо тут стоїть на дворі. Щоб не ржавіло, бо, блін, дощі були і йшли, то трошки вже. Треба почистити, да помазати отработкою, коротше. Так. Ось цей плужок, друзі. Славнозвісний Аля Лемкен. Хм-хм. От, і мій тракторець. Кентаврик сто шістдесят. Блін, це ж треба таке. Блін, це ж хлопці в коментарях по-любому напишуть. Капець, вони вже, блін, пташки пообсирали, блін, той трактор.
Не, ну ты индеец, я балдю бам бам.
Так, ну що. Трактор я подивився. Е- долив трошки антифризу. Блін, розширительного бачка треба срочно робити. Бо, блін, розширительного бачка немає і коли е, трактор нагрівається, то трошки википає, блін, з цього. Випаровується антифриз. Так, соляри там трошки е, є, скажімо так. Ну, не повний бак, там чуть більше половини, але мені поки вистачить. Я сьогодні будемо орати коло хати городу, як я вже казав. Там пару соток може буде. Ось, то сьогодні поїдемо, буде оранка. Подивимося, як він городину буде орати. Ну, в принципі, я думаю, що повинен непогано орати. Так як він справився із стернею жита, друзі, то я думаю, що, блін. До речі, хто ще не бачив відос, як я орав стерню жита, то можете перейти і подивитися на каналі. Ну що ж, зараз подивимося, як він буде тут орати. Такий городик. Так що, друзі, прогріваємо нашого кентаврика і погнали орати далі. Сезон оранки продовжується. До речі, друзі, ще такий один момент. Хотів сказати, так як в нас вже морози на Житомирщині вже чотири чи п'ять днів, ну, скажімо, п'ять ночей, то вже приморозки такі, коротше, все в інії, вся трава, тут капець, вранці встаєш, блін, у вісім годин, а воно все тупо біле тут поле. От. То, коротше, друзі, З одної сторони, те, що тут антифриз, то це, блін, це плюс, скажімо так. Ну що, і заодно зараз перевіримо, як буде працювати свіча накалу. Ось вона стоїть. Хто не бачив, для нових глядачів хочу показати. Ну і всім, сказати, моїм підписникам також нагадати. Ось я поставив такий автомобільний, е, автомобільну свічу накалу, свічу розжарювання. І зараз побачимо, як вона буде працювати. О, до речі, треба включити мас. Так, є. Є контакт. Ось, так як було прохладно вже в нас приморозки, то я думаю, що зараз ми попробуємо одразу з свічею розжарювання. Думаю, буде краще. Ну, я, як то, як то кажуть, <laughs> маю надію на те, що з свічею розжарювання буде краще. Ну окей, давайте будемо зараз пробувати. Трактор, до речі, стояв. Е, ну, стоїть тут на дворі в мене. Тут я його залишив поки що, бо тут ще треба е, буде доорати. Там ще одну роботку зробити, та й вже тоді вже будемо, мабуть, робити Т О, будемо міняти масло в двигуні і поміняємо паливний фільтр, бо він такий вже мутнуватий. Тут, бачите, такий сіруватий. Він має бути тут біла, така жовтенька, ця бумажний елемент, оцей фільтруючий, а тут, бачите, який. Ну, це ми поміняємо, коротше, і замінимо мастило у двигуні. В коробці не буду, я міняв після обкатки, після двадцяти мотогодин. От. В коробці буду міняти там раз в три роки. Там нічого страшного не буде. Головне дивитися, щоб там рівень був та й все. Я навіть більше рівня долив, на пів літри там, здається. От. То, коротше, такі справи, друзі. То будемо робити потім Т О і, скажімо так, будемо лишати його на зиму в гаражі. Не знаю, зимою, мабуть, нічого такого робити я не буду. Хіба що, можливо, назад якусь лопату прихімічу відвал. Такий зробити, щоб повертався на одну сторону і на другу. Щоб регулювалось, щоб сніг чистить, то, можливо, буду чистити. Якщо не буду робити, друзі, то залишу його на зиму в гаражі та й все, буде стояти. О, да й таке. Будемо чекати нового сезону. Так, ну що ж, будемо пробувати тоді, що в нас з того вийде. Що в нас, як він буде заводитися. Двигун на холодну із цим свічою розжарювання. Так. Що у нас тут? Скільки мотогодин вже накатав? О, вже сто п'ятнадцять і вісім, йо-моє. А на сто мотогодин я мав міняти мастило в двигуні.
Ну, по регламенту там, здається, так треба. Перші сто мотогодин і заміна. Ну нічого, я вже думав, закінчу сезон оранки. І вже тоді будемо робити ТО. Так, ну що. Газ до поліка. <laughs> І будемо пробувати. Так, декомпресор. По-любому декомпресор, бо тут без нього ніяк. Блін, дожимаю ногою, друзі, бо трошки щось, щось тугенько він цей. Треба буде вийняти, як я казав, цей тросик тут, і це все просма... ну, посмазувати там, щоб воно легенько ходило. Ну, а поки що так. Блін, невдобно одною рукою, як мені декомпресор. О, тримається. Будемо зараз крутити. Але спочатку включимося. У нас такий є тумблерочок. Свіча розжарювання. І зараз подивимося, як воно буде тягнути акумулятор, дивіться. Зараз включаємо, гляньте. От, щоб видно було, да? Хоп, одинадцять і п'ять сразу, десять і п'ять. <laughs> Капець. Оце то тяне. Ну і почекаємо трохи, хай прогріє повітря. От. Будемо пробувати запускати. одинадцять. Так, ну що, будемо пробувати крутити, подивимося, що з того вийде. Блін, якби ще декомпресор тримати, бо зараз він заскочить і, блін, треба розкрутити нормально маховика. Ну, будемо пробувати, зараз побачимо. Ні, не хоче. Зараз ще чуть погріємо і будемо виключати і тоді так пробувати. Так, ну що, пробуємо зараз. Виключаємо і погнали. О! Да! Оце тема, хлопаки! Ха-ха! Супер! Оце нормас! Оце я розумію.
Ну що, друзі, зараз прогріваємо тракторця і поїдемо рати. Зараз подивимося в роботі а-ля Лемкен, пацани. Так, ну що, хлопці? Ось трошки підналаштовував, то пройшов тут пару проходів. От, я трошки піднастроїв, там підкрутив. Не знаю, ось зараз проходжу з цього боку. Зараз вам покажу. От. Тут отак виходить. Отака картинка, бачите? Ну, в принципі, непогано, я думаю. Зараз будемо далі, подивимося, що воно покаже. Цей плужок. Ну що, погнали, зараз вам трошки покажу, як тут далі буде. Тут сіяв гірчицю, трохи жита, але воно якось так слабо посходило, дощів тоді не було. От, і воно якось так, не знаю, рідко. Плюс кури тут сусідські, блін. Там з тої хати, там кури, там і ось сусідів. То, коротше, капець, з усіх сторін ці кури бігали, тут а задовбався їх виганять, коротше. От, то воно така, блін, ось. А, і олійна редька, кстати, тут є, ось, бачите? Ось гірчиця, така більш цей. Ось олійна редька. Ну і жито ось було, ну жито тут взагалі якби, не знаю, щось взагалі погано посходило. Ну таке, он щось трошки є, там приориться на зиму, коротше, де. Бо хотів на сидерати ж підсіяв, хотів тут, щоб трошки підживити ґрунт, скажімо так. От, але воно якось слабо посходило. Тут взагалі ось немає, не знаю. І поливав тоді його тут, щоб воно краще зійшло, але... Ну вже що маємо, те маємо, друзі. Ось, хоча б якась маса ось є щось. От, а там була городина, там помідори, огірки, там, хто пам'ятає, буряки, там, там далі були ці, як вони, кабачки, коротше, отаке. То там нічого, просто приориться, де і все. По весні там якісь добрива кинем. Щось трошки під живим ґрунт, так сказати. Бо органіки немає, щось будемо. От, щось може купимо якісь добрива, де й підживим трошки. Ну а тут ось приорем так само поки що це, що є. По весні так само якісь добрива кинем. Да й щось тут посадимо, побачимо.
Ну що, давайте, поїхали. Подивимося, що в нас буде получатися далі. А, я думаю, що не тягне трактор, буксує. Подивіться, що тут. Коріння он з тих сливочок, хлопці. А я думаю, що трактор не тягне. Думаю, що за прикол, то ж тянув, даже жито орав. А тут подивіться, йо-майо. Понятно, що трактор не тягне. Хлопаки, хтось орав коріння чи ні? Ого! Капець, блін, я в шокі, я думаю, що не тягне, блін. Думаю, то ж дурі хватає в малюку. Це капець. Ну, вроді непогано виходить, да, хлопаки? Погнали далі.
Ну що, хлопаки, наче непогано виходить, да? Ну таке, трохи видно хвильки, ну більш-менш нормально, скажімо так. Ну, наче непогано, мені подобається. Ну що, зараз далі їдемо тоді. Ще треба оцей весь город сьогодні зробити. А завтра вже поїдемо на другий, там треба ще один городик пройти. Вон собаки знов прийшли, подивіться, блін. Собаки дикі, блін.
Так, ну що, друзі, город я доорав. В принципі, получилось наче непогано. Блін, вже вечеріє, тут трошки погано видно якість. Може, завтра днем подсніму, покажу. Ну, нормально, так більш-менш уже розрівнялось, бо тут трохи нерівності були. То я більш-менш повирівнював, так нормально. Двадцятку на двадцять сантиметрів, кстати, е, повиорював. Ну, виорав тут. Ось, бачите. Тут так край ось теж пройшовся. Чуть-чуть от це звороття, типу, і нормально, бачите. Якось так. Ну, в принципі, непогано, мені піде. Да, цю зелень трошки не позакривало, не знаю, щось. Просто маленька швидкість виходить. Я так подумав, що два корпуса, мабуть, буде можна орати, але все одно воно трошки не то виходить. Не то пальто, як кажуть. А тут, в принципі, я думаю, бачите, там трошки он тут жито пооставалось, от зелень. Там он до цей трошки цього, як його, горчиці трохи осталось. Ну таке. В принципі, більш-менш виорав, так пойдет нормально, я думаю. Це вже другий день, бо доорював, то вже темно було. Тут на початку ви відео ви бачили, тут ще було видно, я орав. Бо вже виїхав на вечір орати, то не встиг до темна, коротше, вже якраз темніть почало. То там доорював, то вже трохи темно було, через то і якість трошки паршива, ну нічого. Ну, коротше, друзі, ось така вийшла оранка. Ну да, тут трошки все осталось, блін. Там, вон там трошки і ось тут на цій грядці. Ну і тут, в принципі, трохи. Трошечки є, пооставалося це жито, да, цей олійна редька і тут гірчиці трохи кидав. От, то таке.
То вже так і буде. Щось воно трошки погано, все одно щось не докидає. Ну тут просто я, е, получається, земля м'яка. Я замітив, що тут взагалі я настройки інші робив. Бо орав жито, трактор поставив і через скільки там, півтора тижня заїхав сюди орати цей город, а цей м'якенький, і щось там плуг взагалі по-другому себе показував. Прийшлось по новій всі налаштування робити. Тому, друзі, бачите, ще залежить від ґрунту. Тобто, яка земля у вас, якщо, бачите, м'якенька, то воно зовсім інше. Треба настраювати трошки, трохи інше налаштування. Якщо така плотна, он після, ну, стерню, там, після жита чи якоїсь іншої культури, то бачите, там зовсім інше налаштування. Тому треба це все постійно підналаштовувати під кожну оранку, під кожну ділянку, скажімо так. От, бо тут земля геть м'якенька, то прийшлось трошечки інше налаштування робити. Але нічого. Ні, ну видно трохи ці, звісно, переходи. Тут, що тут якось не дуже оранка вийшла, але мені піде, в принципі. Головне, що землю перекинув, воно роз, розпушило, трошки розрівняв, воно вирівняв, бо тут а там, там ямка була, тут трошки, то я його так порозкидав. Подивився, щоб наліво, направо, так, щоб більш-менш вирівняти е, цей городик. Та й все, в принципі, нормально. На той рік щось будемо садити, тут побачимо. Коротше, така оранка, друзі. Ну, ще залишилось виорати ділянку під часник. Посадити часник і все, і сезон можна буде, скажімо так, завершувати. На цьому городі десять сотих. Тут де картопля була, тут я посіяв жито і гірчицю на сидерати. Під часничок отут буде на цій грядці. Ось. Таке гарне, бачите, як зійшло, як футбольне поле наче. От, в принципі, непогано. Ну, правда, мала маса, тут нема що приорювати, скажімо так, бачите. Тут тільки жито ось так. Тут ще й не все якось посходило, чи мало, може, насипалось. Якось рідко, тут густіше трохи. Але я сіяв вручну, там теж он густіше. Ну да, може воно так і це. Так получилось, що десь густіше, десь менше. Ну така маса не особо, звісно, блін, ну. Нема вже коли ждать, просто бачите. Уже всі давно бачу. Ну, багато хто вже висадив часник, хто займається часником вже не один рік, скажімо так. Всі часниководи. Ну от. Я то буду Завтра орати цю діляночку, цей городик. Будемо готувати під часник, бо треба, щоб трошки земля вилежалась хоча б днів п'ять-сім, скажімо так. От. Ну, хоча б тиждень, щоб вона трошечки влежалась, скажімо так, уплотнилась. Трішечки покопав інформацію, подивився, як інші роблять люди, які вже займаються часником не один рік. Трошечки проконсультувався і вже якраз, думаю, там під кінець жовтня, там в двадцятих числах, там чи до двадцять п'ятого числа, я думаю, дивлюсь, погодка вроді там непогана, вроді сонечко має бути, то, то ми висадимо часничок. Ну, садить будемо вручну, скажу зразу, бо, в принципі, тут десять сотих, це не так багато. Це вирішив цей рік для проби, скажімо так, попробувати, що з того вийде. Кому цікаво, друзі, підписуйтесь на канал, про дзвіночок не забувайте, щоб нічого не пропускати. Тому, друзі, дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. Все, всім всього найкращого і гарних врожаїв. Ну що ж, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Як завжди, всі корисні посилання знайдете під кожним моїм відео. Долучайтесь на мій телеграм-канал, будемо з вами на зв'язочку. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.